Вітаю вас, друзі, знов! Ви бачите, наскільки я наполегливо вас прошу підписатися на цей канал, підтримати україномовний контент та не забути натиснути вподобайку, бо для нас це надважливо. В останньому відео ми розігрували за ваші коментарі набір. Обираємо ім'я переможця Єкатерина Нижник. Я вас вітаю! Зв'яжіться з нами, будь ласка, або через Телеграм, або напишіть нам на сторінку в Інстаграм та вкажіть, що ви з Ютуба. Моделювання верхніми формами набирає оберти. Вже дуже давно ця техніка є надзвичайно популярною, але все, що нам потрібно розуміти, верхні форми вони бувають дійсно різними по формі, але не тільки. Вони ще бувають різні по поперековій та у повздовжній арці. Що це означає? Це означає, що нам потрібно як слід вміти підбирати цю верхню форму під натуральну нігтьову пластинку нашого клієнта. Зверніть, будь ласка, увагу на арку поперекову саме у нашого натурального нігтя. І після цього підбирайте ту верхню форму, яка найбільше підійде. А сьогодні ми будемо з вами не тільки моделювати нігті верхньою формою, а й ще розбирати двохсторонні нігті. Як це зробити легко та швидко? Поїхали! Ще є один цікавий момент. Якщо верхня форма в зоні кутикули не дуже вправно лягає, а ми розуміємо, що, наприклад, більший розмір чи менший розмір нам не підходить, можна взяти ножиці і зробити цю верхню форму особливо зручною саме для цього клієнта. Просто підріжте її і не бійтеся це робити. У вас дуже багато ще залишиться цих наборів в коробочці. Я вирішила не вкладати гроші в рекламу, а вкласти їх в вас. Бо ви є надзвичайно кльові люди, бо ви вже ж підписалися на цей канал і не забули клікнути палець вгору. А тепер все, що вам потрібно, напишіть нижче коментар. І в наступному відеосюжеті я оберу знов ім'я переможця, якому подаруємо аж цілих три набори верхніх форм, різних верхніх форм, але тих верхніх форм, з якими я особисто працюю.
Перед тим, як щось робити, ми підготували по звичайній процедурі нігтьову пластину, зробили манікюр. Підготовка відбулася за рахунок пилочки двісті сорок грит рухами в одну сторону. Після наносимо Nail Prep Його часто називають знежирювач, безкислотний праймер, та вжимаючим рухом наносимо базовий гель. Базовий гель – це не є рабер-база. Ми наносимо або скотч-базу, або бейс-джел, або бондер-гель. Підбираємо верхню форму по розміру. По поперековому розміру ми підбираємо форму, прикладаючи на ніготь. І після взяли ми блискітки, які вмішали в гель. Вмішували в гель з допомогою апельсинової палички, тому апельсиновою паличкою їх і нанесли. Після цього досить так рясно на вільному краї ці блискітки розміщені, а після звели на нівець. Преполімеризуємо в лампі або ліхтариком. Після цього важливо, коли фіксація відбулася, ми наносимо прозорий гель. Гель наносимо не дуже товстим шаром, але і враховуємо товщину, ну, хоча б нуль цілих сім десятих міліметра. В зоні ближче до кутикули також зводимо в нолик кордон гелю. Після прикладаємо. І ось тут є дуже цікавий момент. Коли ми прикладаємо, ми як наче заїжджаємо цим гелем на натуральну нігтьову пластину. Важливо зрозуміти, щоб не було такого кордону і напливу цього гелю, краще натискати не тільки верхньою формою, але й пальчик, як наче з-під низу, тиснемо наверх. І тоді відбувається така досить гарна робота з двох сторін. Після преполімеризували ліхтариком і відправили до лампи на одну хвилину. Це є обов'язковий момент. Після того, як все сполімеризовано, ми переходимо до опилу. Кордон розчищаємо фрезою Т В С, якою, в принципі, виконуємо найчастіше апаратний манікюр. Це фреза один два один, конфігурація її з червоним прапорцем. Після виконуємо невеличкий опил саме по формі. Тут він є невеликий, бо в нас, в принципі, все більш-менш ок, саме по формі ми все зробили так, як слід. Якщо потрібно прибрати довжину, то в цьому випадку прибираємо довжину. Тепер на рахунок поверхні. Дивіться, можна було б і не проходитися пилочкою. Але якщо казати, як ми працюємо, найчастіше оцей кордон зіткнення в зоні кутикули ми ще додатково опилюємо пилкою. Зовсім трошки. Після прибираємо дуже ретельно пил, проходимося ще раз нейл-препом, робимо ефект мокрої підлоги за допомогою прозорого гелю. До речі, якщо вам цікаво, блискітки звичайні сухі в баночці були розведені з гелем торгівельної марки ем джі Nails. Весь цей процес відбувається за рахунок моделювання цього гелю.
Після того, як ми зробили мокру підлогу, ми слизьким рухом розподіляємо весь гель по поверхні. Полімеризуємо в лампі одну хвилину, прибираємо липкий шар і наносимо чорний колір. Чорний колір тут в роботі чорніший за чорний, і це, мені здається, досить гарно видно, бо на фоні чорної рукавички ми вже бачимо суттєвий, суттєву таку різницю між цими двома чорними кольорами. Після того, як ми розподілили чорний гель-лак, ми трошки відштовхнули за допомогою пушеру кутикулу і підводимо чорний колір ближче до кутикули. Це можна було зробити і до цього, просто трошки підзабули це зробити. Після зовсім трохи залишилося підвести за допомогою лайнеру. Це пензлик із нейлону. Довжина ворсу складає один сантиметр. Підводимо цей чорний колір, промальовуємо цей кордон і відправляємо так само на повну полімеризацію в одну хвилину. Після наносимо топ без липкого шару. Топ нанесли не тільки зверху, але і з-під низу також, для того, щоб ще яскравіше наші блискітки були помітні. Ось така робота була пророблена. Якщо вам сподобався даний майстер-клас, напишіть, будь ласка, нижче, які б ще теми ви б хотіли побачити тут у нас на YouTube каналі. Також напишіть, будь ласка, нижче у коментарях. Я буду всі коментарі враховувати і, можливо, оберу саме вашу тему. Дякую!